Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про нові підходи Польщі до тієї міграційної кризи, яка відбувається на сьогоднішній день. Вона триває вже останні три-чотири роки. І також, я думаю, це буде стосуватись і того міграційного пакту, який було прийнято на рівні всього Європейського Союзу, що загрожує Польщі просто величезною кількістю біженців з країн Африки, Азії та Близького Сходу. Польща раніше використовувала силові методи в протистоянні, скажімо так, цим біженцям, а на сьогоднішній день вони хочуть почати застосовувати нові, більш гуманні і більш лояльні методи. Ми зараз про це все більш детально поговоримо. На мою думку, це є дуже і дуже важливо, в тому числі і для українців, які проживають на території Польщі. Після перегляду цього відео ви зможете написати свою думку в коментарях. Також обов'язково ставте свій лайк, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте, друзі, канал розвивати. Тому вдячний всім своїм постійним глядачам і давайте починати. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський презентував нову акцію в Польщі, спрямовану на те, щоб відбити бажання іноземців нелегально перетинати кордон до Польщі. І е, тут в цьому контексті ми не зрозуміло, як це буде стосуватись українців, чи буде це стосуватись українців, але в загальному побачимо, бо е, якби на сьогоднішній день політика Польщі заключається в тому, що е, звичайні поляки розказують українцям в соціальних мережах, що їм всім треба повертатись назад в Україну, а з іншої сторони на рівні Європейського Союзу е, Польща е, якби говорить про те, що ми приймаємо в себе українців, тому всіх інших біженців ми приймати не будемо. Тобто, фактично, на сьогоднішній день нинішня польська влада прикривається українцями для того, щоб за оцим міграційним пактом в Польщу не приїхало десятки тисяч або, можливо, навіть і сотні тисяч нових біженців з країн Африки, Азії та Близького Сходу. Це також дуже цікавий момент, і ми також сьогодні в відео про нього будемо говорити. Отже, міграційна криза на польсько-білоруському кордоні триває, і майже щодня прикордонна служба звітує про інциденти з іноземцями, які намагаються нелегально потрапити до Польщі, так як зараз період вже потепління, період літа фактично, то знову наростає кількість тих біженців, які намагаються штурмувати польсько-білоруський кордон. До якби от тих нововведень, які зараз готуються, Польща використовувала виключно силові засоби для того, щоб протистояти оцій навалі на польсько-білоруському кордоні. Вони збудували п'ятиметрову стіну, вони все вставили камерами, вони збільшили там кількість прикордонників, кількість військових, а також направили туди підрозділи поліції для того, щоб всім разом слідкувати за польсько-білоруським кордоном і за тими біженцями, які намагаються нелегально заїхати на територію Польщі з єдиною метою – далі потрапити в Німеччину. Німеччина ж зі своєї сторони вже Більше як півроку проводить стаціонарні перевірки на польсько-білоруському на польсько-німецькому кордоні. Вони постійно ловлять, там вже десятки тисяч цих нелегальних біженців було затримано і відправлено до країн їх в'їзду. Тобто, так як вони заїжджали там з території Литви чи з території Польщі, а туди заїжджали на тери... з території Білорусі, то їх, я так розумію, всіх відвозять просто на той самий білоруський е, кордон. І е, до цього було досить багато випадків, ми про це говорили, зі смертями на тому кордоні, коли ці люди просто гинули в тих лісах, їх е, е, спецслужби Росії та Білорусі туди підвозять постійно, підвозять, беруть з них великі кошти, розказують, що все дуже легко, ви попадете на територію Є С і будете мати нове життя. Але Польща на сьогоднішній день хоче показати, е, що це все не так, і тому вони хочуть почати цю інформаційну кампанію, яка буде, скоріш за все, на основі платної реклами крутитися в соціальних мережах в тих країнах, звідки найбільше їде цих мігрантів. Як говориться в новині, Польща готує інформаційну кампанію. Вона буде адресована громадянам тих країн, звідки найчастіше намагаються нелегально потрапити до Польщі через Білорусь. Кампанія покликана привернути увагу до того, що потрапити до Є С не так просто, як це підносять організатори незаконного перетину кордону. Тобто оці люди, ці мігранти, які там е, намагаються заїхати в Польщу, е, які живуть тижнями, місяцями в лісах, в якихось там маленьких кімнатках, якщо дуже сильно пощастить, вони, е, коли їм, коли їх знаходять там на території їх країн, їм говорять якусь крупну суму, е, за яку готові їх доставити там до території е, Німеччини, наприклад, що вони отримали там е, свій захист, скажімо так. І е, що хочу сказати, що після того, як їх е, привозять там в Росію, в Білорусь, видають їм російські візи, Білорусь взагалі там скасувала багато ем, багатьом країнам візи, так, і для того, щоб можна було простіше цих людей завозити. Вони їх завозять, відвозять на кордон, і ці люди бачать, що вони заплатили, наприклад, десять тисяч доларів, а їх просто кинули в лісі і сказали, вам треба от перейти тут кордон, а далі вас там автівкою заберуть і завезуть в Німеччину. От. І величезна кількість цих людей просто втрачають ці кошти, багато хто з них втрачає навіть своє життя, втрачає своє здоров'я, дуже багато людей зі зневодненням, з переохолодженням і так далі. І Польща розуміє, що в першу чергу для того, щоб цих людей, щоб менше людей, які мають бажання таким чином заїхати на територію Є С було, потрібно провести інформаційні кампанії на території їх країн, щоб вони розуміли, що все не так солодко, як, як є, як їм розказують. І тому глава польської Ем Зе Ес зазначив, що запуск кампанії є спробою показати іноземцям те, що насправді їх чекає при спробі незаконного перетину кордону. Міністр наголосив, що Москва і Мінськ причетні до організації тиску на польський кордон. Це також дуже цікавий момент.
Він додав, що останнім часом дев'яносто відсотків нелегальних мігрантів мають російські візи, а Білорусь повністю скасувала потребу у візах для великого списку країн, які, вихідці з яких штурмують польсько-білоруський кордон. Ми покажемо, що кордон захищений. Ми сподіваємось, що це переконає цих людей не наражати себе на ризик і не віддавати себе в розпорядження контрабандистів ка де бе і ге ер у, підсумував Радослав Сікорський. І знаєте, на мою думку, це є набагато гуманнішим, ніж будувати стіни, відловлювати цих біженців, знаєте, і таку полювання на них просто влаштовувати, коли вони заходять на територію Польщі. Бо ці люди, скоріш за все, повністю дезінформовані в тому плані, що там відбувається і як це взагалі виходить. І правду про оцей перетин кордону і про те, наскільки варварськими методами треба його перетинати, вони дізнаються тільки вже з власного досвіду, коли їх ловлять польські прикордонники або коли їх ловлять на е, польсько-німецькому кордоні. І ці люди просто втрачають надію на якесь там своє хороше життя, при цьому залишаються без коштів. Ці кошти досить часто, я так розумію, так як вони це вихідці з країн Африки, Азії та Близького Сходу, таких коштів в цих людей зазвичай просто-напросто вільних немає. Їм потрібно їх або довгий період часу збирати, або довгий період часу там десь позичати в своїх знайомих, родичів, друзів і так далі. От. І на мою думку, якщо, наприклад, людина збирає тих самих десять тисяч доларів умовно в якійсь країні Африки, то е, мені здається, що з такою сумою коштів на території їх країн можна собі е, будувати, якщо мати якісь там навички, мати якусь освіту, е, можна будувати і там нормальне життя. І якщо е, та сама Польща і інші країни Європи будуть е, не просто гуманітаркою допомагати, так, в цих країнах, а будуть навчати цих людей, допомагати їм будувати е, майбутнє в їх країнах, то і менший буде тиск на Європу, і менше охочих буде заїжджати на територію Є С і тут е, якби порушувати закони, порушувати правила і так далі. Тому, на мою думку, те, що робить на сьогоднішній день Польща і оця інформаційна кампанія, вона є надзвичайно важливою. Бо е, це, по-перше, може стати хорошим прецедентом, і це може стати хорошим е, початком якогось нормального інформування і навчання цих е, людей з цих країн на е, найвищих рівнях, якщо в їх освіту будуть вкладати кошти, якщо будуть вкладати кошти в розвиток кожного домогосподарства, наприклад, з якого ці люди виходять і їдуть в Європу, то тиск буде набагато менший. Бо, знаєте, зараз Головна мета всіх політиків. Типу, ми, як Європа, там чотириста років чи п'ятсот років грабували Африку, коли Африка була нашими колоніями, а зараз ми від них відмовляємось. Так? І просто звідти там колоністи повиходили, і в цих країнах що було, те й осталось. І ніхто не допомагає їм розвиватися і надолужувати, скажімо, той час, який було втрачено цими народами, цими країнами в той час, допоки Європа звідти просто качала природні ресурси. І що, до речі, Європа продовжує робити просто зараз. В загальному на цю тему можна говорити дуже і дуже багато. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Як ви ставитесь до такого, до таких дій зі сторони Польщі? Дякую всім за перегляди. До нових зустрічей!